Молимося, молитви до Богородиці за Україну, за мир нашій Україні та у світі, за Божий захист наших воїнів, за повернення додому живими і закінчення війни. Пресвята Богородиці, спаси нас! Пресвята Богородице, спаси нас. Пресвята Богородице, спаси нас, Пресвята Богородице, спаси нас! Пресвята Богородице, спаси нас. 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 Пресвята Богородице, спаси нас, Пресвята Богородице, спаси нас. Пресвята Богородице, спаси нас. Пресвята Богородице, спаси нас, Пресвята Богородице, спаси нас. Пресвята Богородице, спаси нас, Пресвята Богородице, спаси нас. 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 Пресвята, Богородице, спаси нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу і нині, і повсякчас, навіки вічні. Амінь.